Я до тебе біжу.
Я проїбав. А ні, ще не факт.
Я тобі допоможу.
Тип в гаражі. Зліва. Я по тобі випадково.
Ти мені всі хп знес.
Та ні, я думаю, що це він.
Ні, він же нокнувся.
А, аптечку даю. Прикол в тому, що я не знаю, я тобі що, в голову попав.
Тип впав через дорогу.
Я вистрілив один чи два рази.
Ну, я без броніка.
Тіп біжить до мене. Low HP дуже.
Бачу його. Він тут заниканий.
Nice.
О, аптечка. Тип через дорогу там впав.
Угу.
О, це його teammate.
Ще біжить. Да?
Не чув, ось більш. Так, візьму ще гешку на другу пушку. От сюди впав тип.
Я чув тачку. Вон.
Підбіг тип до мене. Двоє.
Де?
За парканом.
У мене молік є.
У мене нічого.
Біжить. Nice.
Він без пушки, поможи!
Де?
Все.
Nice.
У них одна пушка була. На двох. Він не знав, що ми тут двоє.
Ще в кімпі люди є.
Ой. Тебе МП5? Ні?
Ні.
Окей. Тобі треба аптечка?
Ні, не треба. Колюсь.
Давай. О, Олексійка, привіт. Як справи, як здоров'я?
Привітос, привітос, привітос. Чел за забором.
Міномет.
Стій в будинку просто. Його teammate, можливо, через помідори йде.
А він промахується, він в поле попадає. Взагалі.
Да, прочитано. Мені молік летить. Мимо.
Найс.
О, Мозік, до побачення. Таких ми сразу добиваємо. Через дорогу були, типи?
Це вони перебігли оці. Один з пушкою, другий без.
Ага, поняв. У цього кентофаріка ще є його цей любовник.
Угу. Там цей о, жит. А, тобі 4х треба?
Мгм.
Окей.
О, М24. Це він у вікні? Ні.
Що це за хує?
Там щось відбувається, не знаю.
Смок якийсь.
Пошика нашу. Медкомісію проходити тобі. А, на роботу нову? Чи що? Напевно.
Він може на даху бути обережно.
Угу. Я взяв рятувальну кульку. Він може на даху бути і чекати, поки ми в опені, типу, будемо, поняла?
Або там може когось по 90, блін.
Угу.
Або типа забрати свого.
А, да, я правий.
Хтось їде.
Тачка їде.
Може, а, ні.
І шлюхет.
<laughs> А, дивись. <laughs> Опа, а, погано.
Що? Криша.
Да. Я його типа отут на дорогі скинула. <laughs>
А.
Йому прийдеться тепер йти сюди.
Так що, може я його зараз цей?
Диви, щоб, ну, не можна, щоб він когось нокнув з нас.
Це він на даху був, да?
Да.
Да, він там сидить ніби.
Да?
Чи це... Просто в мене прицілу немає.
Хтось в тачку сів. Це він сів в тачку?
Да, напевно. Їде до мене.
Да, їде до тебе. Він поняв, що ти там одна, походу, блін.
Да.
Акуратно будь. Він мене, походу, побачив на криші. Заникайся. Він їде в моєму напрямку. Що там?
Він зупинився.
Є гранати всі.
Сосать.
Боже.
Хтось стріляє.
Наталі, та ти мочиш цих мозіків як добрий день.
<laughs> Кузнечики. Хтось стріляє.
Вже ніхто.
Найс. Ще хтось стріляє.
Наталі, зможеш добити? Сідаємо в його тачку і їдемо пушити.
Ні, в мене.
Погнали.
Погнали.
На жовту.
Просто в мене дві пушки на зажим.
Бачиш, будка? 190. Чуть лівіше від нас будка.
Ну. Та я бачила, де ти його нокав. Трішки не пердолили.
Нічого не розумію. Зараз гранати полетять.
Вот он, вот он! В тих кущах. Побіг трішки лівіше.
Він один?
Да. Його тип ніби цей ходить. Ой, повзає.
Повзає? Де він?
Він отут, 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 по звуку.
Перед тобою?
Вот, да-да-да. В цих кущах.
Поняв.
Ой.
Ще там?
Да, ще тут. Прямо на моїй мітці. В кустах. Отут. Отут. Отут же.
Бачу його.
Найс. Блін.
Він думав, що я його не бачу. Ну я робив вигляд, що я його не бачу.
Хтось їде.
Угу.
О.
Щас, дивись, показую один раз.
Ні, два рази покажу.
Давай, показуй.
Колесо попав.
Там машина їде. А вон дві машини.
Угу.
Встали.
Став. Никайся.
Спробую обійти.
Він зараз кине щось нам. Він на мені майже. Зверху. Кого, кого?
Оцього нокнула.
Nice.
Другий не бачу.
В білому, да? А.
Ну він так в такому.
Там же, за камнем, за камнем, за камнем.
А, за камнем, окей.
Я обходжу, кручу.
От трішки дала йому. У мене кулі закінчуються. Nice. Посигналили нам, типу, такі жорсткі типи.
Угу.
Тут глушачок тобі на М24.
Щоб був сексуальний звук.
Угу.
X6.
Візьму, піду. У мене багато аптек і бустів тобі треба?
Мене хватає.
Отут глушак. Добре. Так, як 6 візьму.
Ремонтую бронік собі. Щось тобі треба поремонтувати?
Там тут. Ні, в мене теж, типу, ремонт, третій бронік теж є.
Треба гранат набрати. А, в мене нормально, блін.
У мене гранат тільки смоки. Два смока.
Так, сексуальний звук вже буде. Там жопи важкої не було на Ace.
Тут бачу, тільки легко лежить. Там ще можна ще от четвертого лутанути. Тут немає.
Візьмем, напевно, цей Урус чи що це. Там ніби ж можна стріляти з задніх.
Да. Так. Ага, ладно, окей. Ну, у мене, коротше, тільки смоки, якщо що. Гранат.
Угу, let's go. Візьми гранату. І зону одну візьми.
Зараз. Все.
Так, там Діноленд, блін.
Стрільба зверху там.
Справа, да. І, до речі, ми їх, походу, бачимо звідси. Тільки під хати не відкривайся, під хати не відкривайся.
Тут машина.
Вони full open. Чекай, дочекайся.
Молік.
Він пушить під цей молік?
Ну, тут, да. Вот тип.
Дав. Вот, вот, чел. Да, nice, nice.
Давай йому прям.
Це різні.
Можемо під'їхати чи що?
Можем, давай. Вбив вроді.
Да, замки full точно.
36-та команда з М-ки вбив.
<laughs> Прикольно було, якщо б нас збив ця штука.
В смаках, напевно. Треба хає грузити чи зону. Акуратно дуже.
Я за цей камінь. Поки піду.
Я з іншої сторони. Він на цій хуйні не втікає, блін.
Смок.
Щось чути видно?
Труп бачу. Оцей, який він вбив. Якому ти тичку дав, а той, типу, біжав. Поняв? Щось взагалі. Ти бачиш щось?
Я до тебе йду. Я бачу тільки труп.
Так він, може, втік.
Може, він помер там? Тоже якось.
А, ну от три трупа. Може, він втік. Ну, не може він десь тут лежати.
Єдине місце, яке ми не чекнули, це отут. За цим пагорбом. Давай разом. А це що, от, сліди від велосипеда? А, ні, це, блядь, тінь від провода.
<laughs>
Хорошо, чекай, я чекну, бо цікаво.
Давай.
36-та команда.
Там земка.
Блядь, прикинь.
Що?
Він здох від цієї штуки.
І вона його, типу, збила?
Да.
О боже.
Оця от штука його вбила.
Я поняла.
Значить, труп де зверху має бути? Отут.
Або ось не поїхав. Так.
А де? А де? Почекай, як воно його збило?
Він реально помер від цієї штуки. Фунікульору оцього.
Так, ще оцей труп. Гляну, що тут є.
Це виходить, він десь отут, труп під цією штукою.
Тут ще один глушак. Четверта фаза. Може, вона його забрала з ним.
Я не розумію, як він помер. Ну, пише, що потрапляє під транспорт. А тут що, ще якась тачка є? Нема.
Що, полетіли в зону?
Да. Я, блін, всі гранати витратив.
Дам тобі, я тут нарішала.
Глушак на. Ну, коротше, сексуальний.
Угу, я поняла. Ну, тут. Давай я теж відрив.
Давай, давай. О, граната.
Я тобі тут ще скинула.
А оце, походу, і є його труп. Так от його труп. Реально.
Аптеки, блін.
Ти десь біля машини скинула?
Да.
Капець, його фунікульор збив. Ти перед цим сказала, прикинь, що якщо його зіб'є фунікульор.
О. Все, погнали?
Юзую аптеку і погнали. Мені не подобається зона.
Так. Зона дуже рідко кому подобається. Да, поїдемо на ту сторону, бо Діноленд то взагалі фігня.
Угу. Я не хочу в Діноленді грати. Місце для пацюків. Я там не витримаю грати.
Угу.
Просто оце в лигуна чисто черв'ячком. Тупо, я не знаю, можна сміливо, блін, після Діноленда йти на рибалку, бо черв'яків понаходиш. Піздець. Машина стоїть перед нами.
Якийсь звучок в машинці.
Тут станем десь зараз. Десь отут зараз станем, чекай.
В кущиках. О, вон камушек.
Камінь в зоні?
Да.
Да, нормально. Жопу, жопу закривай.
Тачку нам не проб'ють так. Так, заправка, що тут? Потяг, як хтось. Нашу машину там не покоцають.
Тачка на заправку. Два типа в маскалатах.
Угу, бачу.
Може, сюди підійти?
Ми вже що, без тачки? Бігають.
Мене, походу, помітив. Ні, він мене не побачив. Дивись, щоб поїзд не збив.
Угу.
Можемо почекати, поки сядуть в машину. В них, походу, П-90.
Блін, у нас немає машини тепер.
Не відкривайся, не показуйся.
А во дроп.
Я знаю, вони його залутали. Вот, заправка.
Біжить. Давай, збриваю. Другий отут.
Всередині, да. Даю хає йому. Де він там, блін? Добив.
Nice.
Він не заповз.
Вот тачка стоїть, якщо що, візьмемо.
Да. Вон він. Дуже сильно low.
Може, не будемо так сильно.
Я дам тільки хає туди і все. І втікаю. Його там не було, він вибіг, значить, за хату. Їдем?
Так, погнали. Так, тут тачка десь стояла.
Оцей камінь зараз займем.
А він зараз в зоні. Так, отут ще за пагорб.
Тіп лежить. Значить, ще десь.
Блін, я боюся цей пагорб.
Граната летить. Там же, походу, двоє.
Да. Ну, машину перевернули.
Я добив одного. Нам мені граната прилітає. Значить.
Відійди, відійди.
Блядь, де він лежить? А, там же десь прилітає. З того ж куща, з того ж куща, там маскалад. Вбив.
Nice. А, зайди сюди.
По мені?
Офигеть.
А звідки? Це по мені оцей білобрисий. Вон, за забором.
А вот тип. Тип.
Близько?
Вот тип. Бля, ерекції немає.
Поняв, поняв, поняв.
Вон у нього жовтий шолом.
Угу.
Жовтий. Бачиш його? Вот.
Я поняв, що в вікні.
Угу. Ми тут в зоні, nice.
Nice. Але що далі робити?
Чого у нас є та... Блін, у нас є тачка.
На жовтій був білий маскалад, отой кент того типа. І він там не в зоні.
У мене, якщо що, є смоки.
Йому треба буде бігти.
Можна цих ще залутати?
Да, треба гранат взяти. Бачу, біжить маскалад. Дав. Дав. З двома тиками.
Угу.
Доберіть, блядь, його хтось. Отут, пацани, вбийте в спину типа.
А він не в зоні, він зараз буде ще бігти.
Да.
Акуратно, щоб поїзд не збив.
Ой, пікає.
Дав. Шолом дав йому. Голову дав. В нього третій.
А оці що роблять? Вони могли на дах залізти.
Боже, пощастило.
Так, я. Це як його?
Нок.
Nice.
Тебе сішки нема? Цей тип побіг на білій.
Тут є. Тут є, але це небезпечно.
А в нас тачка перевернута.
Да.
Вон маскалад. Отут зараз.
Так.
Вон ще один. Тип. Двоє, двоє, там ще один маскалад, в нього кент. За деревом. Вот біжить. Дав.
Бачу.
А, там не зона, там не зона. Ти вбила когось?
Ні. Я на клацу. А все, вони померли від зони.
Померли, померли, да. Це двоє проти нас в будці.
Тобі треба гранати дати? А.
Проти нас двоє в будці.
Гранати тобі давати?
Гранати не треба, треба смоки. Ні, треба гранати. А смоки?
Смоки в мене 4.
Все, в мене є smoke pistol.
Давай, в мене 4 смока є.
Може ризикнем, просто до них підійдемо? Напряму.
Взагалі-то зараз треба буде щось робити, я не знаю що.
Бля, якби тачка була.
Да.
Фішку туди їм запустити. Ну ця машина підірветься, напевно, правда?
Куди нам треба дійти? Коротше, обери, куди нам йти.
Ну, направо. Але вони будуть в будинку сидіти.
Ну, розкидаємо смоки.
Робимо дорожку до них. Я прям зараз сішку туди вчіплю.
І гранатку їм в віконечко.
Що це за молік?
Я не знаю, де він. Отут десь чи що. Мені граната прилетіла біля мене. Вони думають.
Це різні чи що? Сішка.
За машину, за машину ховайся.
Він ближче. Nice!
Блядь, просто ну насік, це все ці окуляри. Я тупо в них сидів.
<laughs>
Бля, тіпочек нахер. Просто, просто бемс. Тупо підходжу в наглу. Пік-пік-пік-пік-пік. Сі4. 9 кілів, а по демеджу має бути більше. Я вірю, що там більше. Десь 1300. Ставлю на 1300. 1270. Ого, ніхуя в тебе каточка жорстка. Ти що, тип, 6 кілів.
Ти ж сказав, що я не скіловик сьогодні.
Ну це потужно. Ну нормально 15 на 2 лупанули.
Лайк. Нормально.
Нормалдес, нормалдес.